Білий ведмідь та Божий план. Влітку та восени білі ведмеді їдять дуже багато, накопичуючи товстий шар жиру, котрий допомагає їм вижити під час суворої зими. З приходом листопаду біла ведмедиця впадає у сплячку, котра триває приблизно до квітня. У грудні або січні у 320-кілограмової ведмедиці з'являються дитинчата вагою від 450 до 900 грамів. Із заплющеними очима і без вовни вони схожі на щурят. Доки ведмедиця спить, дитинчата харчуються молоком і ростуть. Приблизно через місяць у них відкриваються очі. Весною, коли мати виводить їх із барлоги, вони схожі на білосніжні кульки вагою в 5-8 кілограмів. Розподіл періодів життя ведмедів сплановано чудово. Бог ретельно продумав розклад життя ведмедиці і нагородив її інстинктом слідування цьому розкладу. Перш ніж починається похолодання, ведмедиця посилено полює за додатковою здобиччю. Дивно, що за період з листопада по березень або квітень ведмедиця живе за рахунок свого жиру. Вона лише п'є трохи води. Бог створив її досконалою для виживання в умовах суворої арктичної зими. У Бога є план і для нашого життя, і коли ми слухняні Божому голосу, лише тоді ми живемо в мирі і щасті. Автор Неома Форман.